Рушник весільний мати простелила, на подружнє щастя нас благословила. Польові ромашки друзі дарували, музика весела цілу ніч лунала. Польові ромашки друзі дарували, музика весела цілу ніч лунала. Цей рушник весільний, білі голуби, дякую, матусю, я за них тобі, за безсонні ночі, за тепло душі, я вклонитись хочу, рідна до землі, за безсонні ночі, за тепло душі, я вклонитись хочу, рідна до землі. Той рушник на щастя мати вишивала, голуб'ята білі на нім танцювали, хай від наші долі.
Попробуйте, попробуйте.
О, все.
Свєта, а ти що ти торгуєш? Що тут нема хлопів?
Ні, то я просто допомагаю. Я за свою дитину.
Мав 50 гривень, що останнє.
І лиш?
Може каву пити?
І лиш?
Та як?
Це вона лише таку.
Це лиш на каву. Це навіть не загрітися.
Ну, ще до кави, до шоколаду.
Щоб копійок багато.
Ні, та ну яка? Батончик Рошен, і то батончик Рошен. Рошен же нативний, то нема.
Та якраз кава і Рошен.
Ні, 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 ні. Та хоч на Міленіум.
Ну, Мілані добре.
На Міленіум.
Ти так не статкуй.
І лиш?
Багато
Ми не дочекаємо до 5-ї години вже кава і Міленіум, і все.
Тобі ще треба
Вже й на таксі до Коломиї стає.
На паніні давайте.
То ще на паніні, то вже скільки давати?
Вже два.
Ну і буде. А нас троє, то ще давайте на піцу.
Нічого не давайте, піци нема. Зараз за столом буде піцу.
Та до 5-ї години зголоднів, дивіться, які ми худі.
Ви мали
Ми худі, то піци зголодніли, чесно.
Ви ж не поїли, а ви що не попоїли?
Ні.
А чого ви не поїли?
Бо ми всі збирали бігом.
Не статкуєш, тобі ще надалі треба.
Ми як чули, що ви вже бігом,
А ми ще дружку лише веземо, а ви вже тут.
Ну, та на дві піци, як?
То молодий чи не молодий?
Ви казали на одну.
Я не розумію це таке.
Ну то все вже.
Ні, ні, ні.
А я.
Це таке навіть не це не пасує.
Видиш, вона гарна, видиш?
Який файний, молодий, дорога молода, та де?
Та там вже 800 гривень, як не стає.
А я.
Молодий, що не файний?
Вже до школи ходили?
Молодий файніший.
Кілька класів закінчили, та один перший клас не вміє.
Три.
Перший клас вміє рахувати. То скаже величе.
Вчили рахувати, я не ходив до школи.
То вже ваші проблеми.
Та все, нема, останні гроші
Та все.
Оце твої останні гроші.
Пішли великі, тепер маленькі йдуть. Все, вже нема, копійки лишилися.
О, а ти ще один прийшов.
Ми приймаємо, можемо центи. Центи можемо приймати копійки.
Немає.
А чого нема?
Кишені.
Ну то нема.
Що,
Нас багато, дві, нас аж троє є, ще один четвертий прийде.
Четвертий Ну, ще до піци.
Прийде.
А, до піци.
Так.
По дорозі їде.
Це вже остаток.
Та де?
Та ні.
Ще трошки і все.
Треба було дешевше.
Та нічого, собі зараз заспокою.
Так, то дорого.
Забираємо той тарілки, йдемо геть.
Так.
А ви думаєте, далеко з ним зайдете?
Беремо молодого разом з молодою і тарілі геть.
Таріль не буде. Давайте бігом, бо вже тут зараз буде так, як в тому кіні, поп ждет.
Нас горілка зараз То все, горілка є, вино є на дорогу.
Все, вже немає. Вартує молодий з молодим.
Хай все буде.
Добре, все.
Все, підходьте.
Бери свою молоду, забирай.
Стілець на
Ой.
Міша, забирай стіл.
Що, далі? На, ти вже є? На, ти свою. Дай букет забирай.
День весілля настав, у мене люба матусю, скільки разом пройшли ми з тобою удвох. Ну а тепер на оцей вишиваний рушник, вишиваний весільний рушник, я стою із коханим своїм. Ну а тепер на оцей вишиваний рушник, вишиваний на щастя рушник, я стаю із коханим своїм. Я благаю тебе, щоби ти нас любила, і весілля.
Дякую вам, дорогі гості. Дякую Богові, Божій Матері, що прийшли благословити нашу молоду на перший раз.
Най Бог благословить. Нічого зараз. Обводьте довкола голови. Довкола голови. Отак. Все, все, все. Так навколо на коліна. Вставала. Так, зараз ще. Кажи.
На другий раз.
Най Бог благословить.
На третій раз.
Най Бог благословить. Там склади цей кулачі, три кулачі, га.
Як живий вогонь, забутий у каміні, тихо догорає день, щоб завтра жити знов. В тихий вечір слухає тремтіння ніжних чарівних пісень, ім'я яких любов. 100 000 років самоти, і раптом появилась ти, фея мрій, фея снів, ніжних чарівних вогнів. І в твоїх очах загублюсь мить, і розповім, як я тебе кохаю, з тобою поряд мої печалі вирій відлітають, і в твоїх очах загублюсь мить, і розповім, як я тебе кохаю, з тобою поряд мої печалі вирій відлітають.
Ти бальзам моїй душі і серцю втіха, спомин неозорих мрій і нових джерело. Я тебе кохаю, скажу стиха, ніжний погляд з-поміж вій, в них ніжність і тепло.
І крізь тумани і сніги тобі світитимуть завжди хвилі зір, шум дібров і моя безмежна любов. І в твоїх очах загублюсь мить, і розповім, як я тебе кохаю, з тобою поряд мої печалі вирій відлітають, і в твоїх очах загублюсь мить, і розповім, як я тебе кохаю, з тобою поряд мої печалі вирій відлітають.